Пост на Фейсбуці написати про те, що вас не влаштовує, це, що почалося засідання. Прокоментуйте це, будь ласка.
Я не бачу ані Конституційного суду, ані засідання. Я бачу людей в мантіях, які два роки ходять під справою Генеральної прокуратури і майже півроку під справою Служби безпеки України. Про те, що вони зробили в дві тисячі десятому і наступних роках, давши диктаторські повноваження Януковича. Я бачу людей з партії регіонів, які голосували за закони шістнадцятого січня, які щось розповідають про права людини, Раду Європи і щось ще. Я не бачу суду, я не бачу виконання елементарних правил суду. В регламенті про Конституційний суд написано, що будь-яка сторона має право на клопотання. І я, і наскільки я поінформований, представник громадської ради з люстрації мають дуже прості клопотання. Ці судді не мають права розглядати цю справу. Просто не мають. Вони є людьми Януковича, які є підслідними по дуже серйозній кримінальній справі. І вони будуть вирішувати для країни, чи потрібна люстрація від людей Януковича. Е, вже пройшло скільки? Три години. Я, як сторона процесу, як офіційний представник Верховної Ради, не можу навіть заявити це клопотання. Ви чули, як відбувається засідання. Я вже не говорю про історію з Ємцем, яка є просто трагікомічною. Вчора голова Конституційного суду з власної ініціативи кличе Ємця в кабінет і каже: не переживайте, завтра засідання не буде, в нас немає кворуму. Ємець їде на засідання Венеціанської комісії, де він теж представляє Верховну Раду. Сьогодні голова Конституційного суду приходить, каже, давайте засідати без Ємця. Коли якась сторона не приходить, я вже не згадую про уповноважену з прав людини, якої теж немає. Коли якась сторона не приходить, в регламенті Конституційного суду чітко написано, має бути обговорення сторін, чи можна продовжувати процес. Ви бачили обговорення? Вони навіть елементарний регламент, який будь-яка прибиральниця завжди дотримується, вони не можуть його дотримуватися. Ну, який суд? Я не бачу тут суду.
Але може бути таке, що пан Ємець ще встигне повер- повернутися до того часу, поки дійде ваша черга висказуватись, тому що людей дуже багато, і може сьогодні він просто не закінчиться цей суд.
Питання не в тому, щоб виступив Льоня чи не виступив Льоня. Питання набагато серйозніше. Ми робимо суд, чи ми робимо як завжди? Якщо сторона процесу не присутня на засіданні, я вже не кажу про те, як нас запросили на цей процес. Факсом вчора прийшла з Конституційного суду інформація: приходьте на засідання. Взагалі-то за десять днів Конституційний суд має повідомляти сторонам процесу про початок. Якщо таке ставлення навіть до запрошення на суд, яке Якщо таке ставлення до права сторони бути присутньою, якщо таке ставлення до права сторони заявляти клопотання, тобто висловлюватися і давати прохання суду, то е, які шанси на будь-який справедливий вирок? Ну ми ж бачимо, до чого вони йшли.
Пане Єгор, а якщо Конституційний суд таки задовільнить клопотання е, депутатів з опозиційного блоку, які наслідки це матиме для закону? Е, Як це на нього взагалі вплине? Що, що ми будемо мати завтра?
А вони скасують е, найстрашніше для них в законі – вигнання людей, які були на керівних посадах, насамперед в силових структурах, в державних адміністраціях, в адміністрації президента, в Кабміні Януковича. Бо закон змусив сімсот вісімдесят